Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас логіко-математичний розвиток. Будемо з вами весело рахувати, складати і розв'язувати приклади за малюнками і робити склад числа 7. Будь ласка, приготуйтесь. Погляньте, хто до нас прийшов на математику. Це Незнайко. Він прибіг займатися математикою. Дітки, і перше завдання у нас віднови числовий ряд. Вставте там, де крапочки, пропущені цифри. А тепер допоможіть метеликам знайти свої квіти. Це в нас приклади. Порахуйте. Я вам трішки допоможу. Ось, метелики знайшли свої квіточки. А тепер полічіть іграшки та знайдіть, яка квітка відповідає кількості. Квітка 10. Допоможіть їжачкові визначити, чого більше: яблук чи грибочків. Наскільки більше грибочків? На 2. А тепер, будь ласка, будьте уважні. У нас перед вами клоун. Він хоче з вами розв'язати приклади. 1 плюс 5 дорівнює 6. Слідуюче завдання: 4 плюс 1. 5. 3 мінус 1. 2. Будь ласка, запишіть цифру 7. Візьміть аркуш паперу і спробуйте відобразити цифру 7. І сьогодні ми будемо склад числа визначати з цифри 7. 1 і 6. 2 і 5.
А зараз заселіть число у будиночки. Визначте, скільки грибочків. 2 плюс 2 буде, порахуйте, 4. А тепер гляньте уважно на цю ілюстрацію. Скільки в нас собачок з однієї сторони? 6. І знов прибіг до них ще один. Скільки стало собачок? 7. Будь ласка, погляньте, скільки в нас коників біжить вперед. З лівої сторони. 5. Скільки до них прибігло? 2. І скільки стало? 7. Будь ласка, погляньте, було двоє жабенят. Прискакало ще до них 5. Скільки стало жабенят? 7. Дітки, ми зараз будемо рахувати, складати приклади по картинкам. Каже мати квочка, в мене два синочка і чотири дочки. Скільки ж діток в квочки? Шестеро. 2 плюс 4 буде 6. Три веселі киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят у них? 4. Тому що 3 плюс 1 буде 4. Шість метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічімо швидше всіх цих метеликів прутких. 6 і 1 буде 7. Молодці! Ви справились з завданням. Ось і закінчилось наше заняття. Скажіть, вам сподобалось на математиці? Незнайкові також сподобалось на математиці виконувати наше завдання. Що для вас було важко зробити, а що легше? Тоді до побачення!